Усім привіт! Сьогодні у нас 1 квітня. На вулиці он дощ цілий день іде. Ну, а ми зараз напечемо бубликів. Так, ось в мене опара. Що в ній? 200 грам молока, 4 ложки олії, 4 ложки цукру, пів ложечки солі і 30 грам дріжджі. Ну, дрожжі сирі. Можна сухі, там 7 грам насипати. Ну, я сирих поклав. Так, ну, зараз я. Це в мене опара вже підійшла, бачите, яка вона така. А, і яєчко одне, трохи не забув. Зараз замісю і будемо формувати бублики. Так, ось насіяв 2 стакана муки і буду замішувати. Замішуємо так, потрошку додаємо, щоб не перезабити наше тісто, бо тоді бублики вийдуть твердими. Так, ну, рідкувати, зараз ще трохи добавлю. Таке, мабуть, з пів стакана. Подивлюсь, як воно буде. Тоді вже видно буде яке. Це я пробую так, бо купив борошно, ну, друге, то я там в пачках беру, а це на розвес, хто на що це за борошно таке буде, ну, бачите, малувато, ще пів стаканчика, може, якраз і хватить. Так. Так, ну вроде вже нічого таке получається зараз. Ну, домісю, тоді включу. Так, все ось замісив. Отаке ось тісто м'якеньке вийшло. Зараз в миску ту саму накриваємо і ставимо в тепленьке, хай підходить. Так, там он мене колись питали, ось, що я в одній рукавичці. Та то, що пальця порізав і не хочу, щоб тут у мене ще кров'ю заляпало. Ну, буду ставити тісто. І так, у мене двічі тісто підійшло. Ось бачите, яке гарненьке. Зараз будемо ліпити, трошки притрусив борошном тут. Будемо ліпити бублички. Так.
Викладаємо тісто сюди. Так, ножа. Так, ось ніж. Одрізаємо отакий десь шматок і розкачуємо такий. Ковбаску розкачуємо так от. Так. Розмір бубликів можете робити і товщину, яку вам заманеться. Ось. Я сьогодні зроблю таку не товсту. Так. Раз. Щоб бублички були такими. То, ну, невеличкими. Бо тісто багатенько, і щоб і кладемо. І щоб не вийшло таке, що міста в мене не вистачає, робимо такі ось невеличкі. Зліплюємо так. І кладемо одразу на нашу на противень. Так. Так, розкачуємо. Ділимо. Далі розкачуємо. Так, це в мене щось велике вийшло, а мені велике не хочеться. Так, отакі от. Ось дивіться, які бублички. І укладаємо. І отак поки не закінчимо.
Так, ось у мене підійшли бублички. Духовка нагрілась майже, тепер мажемо яєчком. Це просто один жовток, більш нічого нема. Ось помазав яєчко. Зараз помажу, тоді посиплю маком, щоб були справжні бублички. Так. Можна і кунжутом посипано, ну, вроде так же ж традиційно бублики з маком. Будемо сипати маком. Зараз посиплю маком. Так, сипемо маком. Так от.
Так. І щоб він не обсипався, ще раз мажемо яєчком. Бо якщо не помазати, мак обсипеться. Так, сміливо так мажете, воно перший раз липне. Нічого, коли спечеться, тоді береш, воно труситься. А так нормально. Так. Та й двічі як намажеш яєчком, вони красивіші виходять. Так. Порядочок. І ставимо це в духовку. Ставимо під самий верх. Зараз. Ось перша партія готова. Ось друга стоїть в духовці, третя ще підходить. Ну, все в порядку, коротше. Все йде як положено. І так, ось друга партія готова, ось бачите. Ось. Ну, ще гаряченька, ще не перекладав. І поставив третю в духовку. Ну, <clears throat> підожду трохи. Тільки-тільки поставив, тоді переверну і покажу вже готові. Так, ну що, я допік бублики. Ось дивіться, які. Зараз гарячий, правда. Дивіться, який получився. Ну, гарний. Красивий, гарний. І смачнюча. Це трошки піджарився знизу. Ну, а ці он, гарні знизу, он, хорош, зверху. Дуже гарні получились бубличка. Так що жінка буде рада.